Не залишились без уваги сьогодні й вихованці Центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінь». Там оздоровлюються більше ста п'ятдесяти діток з особливими потребами. Із подарунками до них завітали даївці нашої області.
На доброчинну акцію працівників ДАІ області благословили священники з собору Різдва Богородиці. В подарунок діти з особливими потребами отримали солодощі.
Ми приходимо кожен рік на Святого Миколая вітати цих прекрасних діточок, які нас з нетерпінням чекають, чекають від нас цих подарунків. Я думаю, що вони сьогодні запам'ятають цей день на все своє життя, тому що ви самі бачите, що тут реабілітаційний центр для дітей, і вони з нетерпінням чекають нас в цей день.
В Центрі реабілітації дітей-інвалідів «Промінь» виховується більше ста п'ятдесяти дітей з особливими потребами. Заклад відвідують діти з усіх куточків Вінницької та інших областей.
Я вважаю, що такі акції – це один із процесів реабілітації. Це теж спілкування, коли діти бачать, що до них приходять люди, вітають. Ви бачили, сьогодні була велика релігійна община, яка в нас вітала. Сьогодні діти відслухали службу, причастились, отримали подарунки. У нас є невеличка церква в нашому закладі Святого Миколая, тому наше це як престольне свято. І тим більше всі ми знаємо, що Миколай Угодник – це людина, яка творила чудеса. Наші діти всі вірять в чудеса, надіються, сподіваються, а ми, дорослі, повинні цю надію в них укріпити.
У День Святого Миколая солодкі подарунки отримали понад чотириста дітей, яких привітали їхні шефи. Марія Бомбело, Вадим Інжуєвський, телеканал «ВІТА».